Священство від е, духовенства і від вірян Харківської єпархії вітаємо вас із сорокап'ятиріччям і з Днем тезоіменитства. Бажаємо міцного здоров'я, наснаги і всіх благ, які Господь подає, хай Він подає їх вам для подальшого служіння. Е, Сьогоднішній день є, сьогоднішнє свято є унікальним, тому що швидше за все ми востаннє е, святкуємо разом День тезоіменитства і День народження вашого, бо великі е, очікування, що вже цього року зміниться в нас календар, і наступного року вже ми будемо в різні дні святкувати ці два свята. Тому хочеться вам побажати ще більше свят у вашому житті, тому що буднів і, на жаль, всього того, що пов'язано з війною, нам вистачає, а свят ні. Хай буде в вашому житті більше свят, многих і благих літ.
Більше подарунків.
І подарунків.
Так. Дорогий Високопреосвященніший Владико, ми вітаємо вас з любов'ю. Ми дякуємо Богові за цей рік, який ми провели поряд з вами, в який ми надихалися вашою енергією, вашою волею, вашою мужністю. Бачили, як багато ви зробили для того, щоб розквітла наша єпархія і для того, щоб Православна Церква України утвердилась тут, на нашій Слобожанщині. Хай Бог береже, благословляє вас. Хай червоні рози надихають вас жити, радіти, любити, світитися радістю, любов'ю, натхненням. Ну і про наш подарунок ви добре все знаєте.